Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і ненавидить ворогів, в якому іпостасі вони б не знаходилися. Продовжую свій серіал про слуг народу і в сьогоднішньому відео поговоримо про творців того злощасного фільму, авторів, сценаристів, режисерів, продюсерів та інших батьків і хресних Василя Голобородька. Українці в основному сходяться на думці, що головною особою, завдяки якій появився в Україні серіал «Слуга народу», є олігарх Коломойський, який хотів відомстити Петру Порошенку за відібраний у нього і націоналізований Приватбанк. Артур Балаєв, письменник з Дніпра, на сайті ен бе ен, Національний банк новин, написав: «Безперечно, одіозний український олігарх відіграв величезну роль у тому, щоб із передвиборчих перегонів з важковаговиком українського політбомонду Петром Порошенком дебютант Зеленський вийшов абсолютним переможцем. Але всі, хто приписує цю перемогу Коломойському, глибоко помиляються. Настав час відновити справедливість і назвати ім'я істинного автора цієї феєричної кампанії. І цей істинний автор, головна особа, ідеолог серіалу «Слуга народу» Олексій Адольфович Кирющенко. Саме він є постановником серіалу, який змусив переважаючу більшість українського народу миттєво закохатися у головного героя Василя Петровича Голобородька. І сімдесят три відсотки електорату, які прийшли на вибори у дві тисячі дев'ятнадцятому році, віддали йому свої голоси. Олексій Кирющенко, як справжній батько Василя Голобородька, був його творцем і опікуном, головним керівником всього творчого колективу, що брав участь у створенні серіалу, режисером фільму, продюсером, сценаристом і навіть композитором. То хто ж такий цей Олексій Адольфович Кирющенко? Це російський актор, кінорежисер, сценарист та продюсер українського походження, уродженець Харкова, син українця і росіянки, який з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року постійно проживав у Москві, має російське громадянство, а дві тисячі п'ятнадцятого отримав в Україні посвідку на постійне проживання. Між сезонами зйомки серіалу «Слуга народу» Кирющенко одночасно знімав серіал «Між нами дівчатками» для каналу «Росія». І як член команди Зеленського активно займався його агітацією. Ну, треба ж було Василя Голобородька вивести в люди. І не просто вивести, а посадити на саму вершину влади в Україні.
А щоб легше було достати до намірених планів і завдань Кремля, треба було розчистити шлях і усунути основного конкурента п'ятого президента Петра Порошенка. І для того, щоб створювати про Порошенка різні фейки, Кирющенко використовував матеріали з російського телебачення і різних проросійських сайтів. Про те, що Порошенко вбивця, що за п'ять років нічого не зробив для України, критикував його за фінансування і розбудову армії і багато іншого бруду виливав. Тому Кирющенко підтримував і Андрія Портнова у всіх його закликах покінчити з п'ятим президентом і порохоботами, засадивши в тюрму. Також Кирющенко ненавидить Степана Бандеру і воїнів УПА та їх прихильників і вважає їх усіх колабораціоністами і нацистами. А в Росії Кирющенко симпатизує комуністичній партії і як громадянин Російської Федерації підтримував комуніста Грудініна на російських виборах. З приходом Зеленського до влади у дві тисячі дев'ятнадцятому році Кирющенко хотів отримати посаду голови Держкіно України і навіть подавав документи, але кіноспільнота обурилася його кандидатурі і не лише тому, що він є громадянином країни-агресора, але йому ще й нагадали його інтерв'ю у червні дві тисячі п'ятнадцятого року, в якому, коментуючи отриману посвідку на проживання, він казав: «Я росіянин українського походження, а отримав в Україні посвідку на проживання, бо тут працюю». І це він говорив у той час, коли вже майже півтора роки тривала війна. Крім того, у своїй декларації як претендента на посаду голови Державного агентства з питань кіно він вказав свій рахунок у російському банку. І, враховуючи це все, кіноспільнота не допустила його до омріяної посади. Та наступного дві тисячі двадцятого року Офіс президента доручив Кирющенку формування концепції російськомовного телеканалу «Дім. Дом» для тимчасово окупованих територій на сході України, який запустили на базі державного телеканалу ю а ті ві, що був створений Міністерством інформаційної політики у дві тисячі п'ятнадцятому році для трансляції за кордоном. Весь контент новому каналу надали чотири медіагрупи за символічну ціну сто гривень. Згідно програмної концепції, розробленої Кирющенком, телеканал «Дом» є розважально-інформаційним каналом, двадцять три години на добу розважальний контент, а одна година на добу інформаційно-аналітичних програм власного виробництва. А в розважальному контенті п'ятнадцять відсотків ефіру отримав вечірній квартал Зеленського. За вказівкою Кирющенка, погодженою з Офісом президента, з часу виходу в етер телеканалу «Дом» існувала цензура при написанні новин. Зокрема, була заборонена використання щодо ситуації на Донбасі слів «війна», «конфлікт» і «ворог». У новинах мали згадувати в основному лише про Зеленського, Офіс президента, президентські програми «Велике будівництво», кредити п'ять сім дев'ять відсотків і добре відгукуватися про Олексія Резнікова.
Кожен раз це був твір на тему, як гарно похвалити президентські програми. І кожен раз було складно вгадати, як саме це треба зробити. Так про те розповідали «Українській правді» колишні журналісти телеканалу «Дом». А Кирющенка вони характеризують як людину із совковими поглядами. Тому, напевно, по цій причині на каналі «Дом», який фінансується за кошти платників податків, протягом дві тисячі двадцятого — двадцять першого років часто транслювалися радянські фільми з пропагандою комунізму. І це при тому, що в Україні пропаганда комуністичної та націонал-соціалістичної тоталітарних режимів карається обмеженням волі на строк до п'яти років з конфіскацією майна або без такої. В січні дві тисячі двадцять першого року Зеленський ввів Кирющенка до складу наглядової ради Українського культурного фонду за квотою Міністерства культури. Тобто, друзі, ви тільки подивіться, громадянин країни-агресора, який нав'язав українцям білопухнасту голограму президента Голобородька, з дві тисячі двадцять першого року брав участь у розподілі державних грантів України на різні культурні події, від серіалів до книжок та акцій, і вирішував, яким шляхом іти українській культурі. Це нормально у воюючій країні? Та сфера інтересів Кирющенка не обмежується лише виробництвом кінофільмів. У пік війни, наприкінці серпня дві тисячі двадцять третього року, він разом з мешканцем Донеччини Олександром Хандригою став співвласником столичного товариства «Ел-Енерго» з постачання електричної енергії, отримавши відповідну ліцензію в листопаді минулого року. Після того, як режисер і сценарист серіалу «Слуга народу» Олексій Кирющенко став співвласником компанії «Ел-Енерго», фірма почала отримувати замовлення на постачання електроенергії від комунальних підприємств та державних структур. Зокрема, з жовтня дві тисячі двадцять третього року по травень дві тисячі двадцять четвертого року компанія уклала дванадцять контрактів на понад сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. І ця сума враховує зміни до угод станом лише на десяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну а до кінця року ще далеко. А у вересні дві тисячі двадцять третього року Кирющенко проник і до групи компаній виробника безпілотників «Кальвер». І разом з кінопродюсером та головою Ради державної підтримки кінематографії при Держкіно і другом Єрмака Артемом Колюбаєвим став співвласником товариства «Кальвер Авіейшн», товариства «Глефа» і товариства «Кальвер Технологіс». Ось так. На сайті ай бі ай я знайшла інформацію і про інших співтворців даного серіалу. Крім Кирющенка, продюсерами фільму є також брати Борис і Сергій Шефіри з Кривого Рогу. Вони з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року разом із Зеленським жили в Москві і працювали редакторами в компанії президента ка ве ка Олександра Маслякова і писали сценарії для російських ка ве кашників. В Україну Шефіри прибули дві тисячі третього року і разом із Зеленським заснували студію «Квартал дев'яносто п'ять». І одночасно вони продовжували працювати насамперед на російський кіноринок.
дві тисячі п'ятого року Борис Нахманович Шефір розпочав свою телевізійну кар'єру. Разом з братом Сергієм стали сценаристами і продюсерами десятків шоу і серіалів студії, в тому числі і ось цього політичного номеру, випущеного якраз у дві тисячі п'ятому році. Ви лише послухайте, друзі, слова.
Застыли звезды в кремлевском снегу. Ой, Путин, жить без тебя не могу. За садовым колечком бьется чье-то сердечко. К нему подойду и скажу. За садовым колечком что-то бьется сердечко. К тебе подойду и скажу. Разом нас багато, нас не подолати. Ты же видел, нас багато. Без твоей любви я попадаю в НАТО. Вот такая любовь. Разом нас багато, а еще и НАТО. Сам подумай, оно тебе надо. Ты моя Госдума, я Верховна Рада. Вот такие дела.
Протягом деякого часу Борис Шефір входив і до керівництва телеканалу «Інтер». І за два роки до парламентських виборів дві тисячі сьомого року на телеканалі «Інтер» у дві тисячі п'ятому році стартувало шоу «Вечірній квартал», основні меседжі якого повністю відповідали програмі господарів даного каналу, творців блоку «Не так», що Майдан дві тисячі четвертого року – це проплачена Заходом провокація, НАТО – загроза для України, російськомовне населення утискається, Україна потрібна Заходу як безкоштовне звалище ядерних відходів і Росія – наш старший брат. А згадаймо, хто очолював блок «Не так» – Леонід Кравчук. Правда, він був другим номером у списку, а першим був Медведчук. До складу цього блоку входили також Шуфрич, Бойко і Григорій Суркіс. А за чиї кошти фінансувався блок «Не так»? Звичайно, за кошти Кремля через Медведчука. То хто ж тоді фінансував дев'яносто п'ятий квартал? Отож бо. Бачите, куди ниточка потягнулася? Ось де почав звиватися клубочок. І рано чи пізно все таємне стає явним. Це закон Всесвіту. У дві тисячі шістнадцятому році українська публіка звинуватила братів Шефірів у антипатріотичних гріхах. Зокрема, всі тексти вони писали російською або спотвореним суржиком, який використовувався для висміювання українців. А їх жарти будувалися за старим радянським принципом – розумний росіянин і селюкуватий мужлан-українець. Очевидно, що така концепція була збоченою дискримінацією щодо українців.
Брати Шефіри дуже близькі до Зеленського, як у бізнесі, так і особисто. Сім'ї Зеленських та Шефірів купили сусідні будинки у котеджному містечку під Києвом, щоб разом смажити шашлики, а також мають у спільному володінні дві елітні квартири в Києві, кожна площею близько двохсот квадратів. Восени дві тисячі вісімнадцятого року в перших рядах у передвиборчому штабі Зеленського серед сценаристів, режисерів і маркетологів зі студії «Квартал дев'яносто п'ять» були і співзасновники студії брати Шефіри. Коментуючи передвиборчу програму Зеленського, Борис Шефір говорив так: «Якщо прибрати людей, які матеріально зацікавлені у війні, війна закінчиться. У даному випадку колишній президент і його оточення були зацікавлені в продовженні війни. Ми їх прибрали, і я впевнений, що війна затихне. Вона перестане приносити дохід». А хто ж тоді до біса тепер зацікавлений у війні? Кому тепер вона приносить дохід? Адже попередників вже нема. Після перемоги Зеленського на виборах Сергій Нахманович Шефір увійшов до складу оргкомітету з інавгурації президента. Він є одним з провідних авторів усіх промов Зеленського. двадцять першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року Зеленський призначив Сергія Шефіра своїм першим помічником. Отримавши таку високу посаду, Сергій Шефір почав висловлювати й свою думку щодо повного перезавантаження законодавчого процесу. Зокрема, він звинуватив попередню владу у мовній політиці України і казав, що вона змушувала людей говорити українською. «Моя думка, – казав він, – ми не зможемо повернути Донбас, змушуючи їх говорити українською. Не вдасться повернути людей, не пішовши на компроміси з їхньою ментальністю. Це питання роз'єднує країну». Засуджував мовну політику попередньої влади і його брат Борис. тридцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року Детектор Медіа оприлюднив інтерв'ю, у якому він критично висловився з приводу ухвалення мовного закону та квот для української мови. На питання журналістів про те, чого він очікує від президента Зеленського, Борис Шефір відповів: «Я чекаю перегляду квот. дев'яносто відсотків для україномовного теле- і радіоефіру – це забагато. Закон про мову треба скасувати і прийняти нормальний закон. Це перший крок до того, щоб припинити війну». Тобто причиною війни Ерефії з Україною брати Шефіри називали українську мову. Але такі їх заяви викликали в той час бурхливу негативну реакцію у соціальних мережах. Пізніше, в одному з інтерв'ю українським ЗМІ, перший помічник президента Сергій Шефір прямо заявив, що Україні все одно доведеться домовлятися з Росією про мир. Я вважаю, що там є нормальні люди, з якими треба продовжувати спілкуватися, на яких інформаційно треба впливати. Також Сергій Шефір заявляв, що команда Зеленського має намір досягти проведення переговорів з Путіним для врегулювання конфлікту на Донбасі. На його думку, Путін не маньяк, а розумна людина, і з Москвою в цілому потрібно налагоджувати контакт.
Перебуваючи на посаді першого помічника президента, Сергій Шефір був запідозрений в отриманні хабара у розмірі п'ять мільйонів доларів від бізнесмена Кауфмана за посаду прокурора Одеської області часів Януковича Ігоря Проценка, завдяки призначенню якого бізнесмен Кауфман отримав повний контроль над одеською митницею. І контролюючи митницю та перебуваючи на потоці доходів від контрабанди, Кауфман зміг отримувати незаконний прибуток в розмірі від двох до трьох мільйонів доларів на день. Також відомо, що перший помічник президента України Сергій Шефір товаришує з бувшим першим заступником керівника Центрального апарату партії регіонів Віталієм Гайдуком, одного з найбагатших українців з капіталами у два і три десятих мільярди доларів. З Гайдуком, у свою чергу, пов'язують низку призначень нинішнього Кабміну. Наприклад, міністра екології Абрамовського, який перебував на цій посаді з дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцятого року до третього листопада дві тисячі двадцять першого та інших державних високопосадовців. ЗМІ називають Сергія Шефіра гаманцем Зеленського, бо в Офісі президента він займався багатьма грошовими темами. Тому він вважався ключовою людиною в команді президента з контролю за фінансовими потоками і перерозподілом бізнесу на користь найближчого оточення Зеленського. Наприклад, під його патронатом було змінено керівництво Нацслужби здоров'я відомства з мільярдними бюджетами. Сергій Шефір також кришував незаконну забудову заплави річки Ірпінь житловим комплексом «Синергія Сіті». Дана забудова велася без дозвільних документів, без досліджень, технічного нагляду і без жодної виконавчої документації. Але наприкінці лютого дві тисячі двадцятого року Державна архітектурно-будівельна інспекція все-таки визнала будівництво житлового комплексу «Синергія Сіті» незаконним, адже в результаті будівельних робіт заплав річки міг зникнути. Були й інші скандали, де фігурував Сергій Шефір. Його звинувачували у знищенні виробництва протезів в Україні для того, щоб потім продавати їм китайські і наварювати мільйони. З останніх це зупинка у вересні дві тисячі двадцять першого року Одеського припортового заводу. Помічнику президента приписують вплив на фірму «Агрогазтрейдинг», яка припинила постачання газу на припортовий завод, що викликало припинення роботи цього підприємства. І саме тоді, у вересні дві тисячі двадцять першого року, в Обухівському районі під Києвом обстріляли машину Сергія Шефіра. Сам він не постраждав, але було поранено його водія. І в Офісі президента швиденько використали цю ситуацію. Ще до висновки слідства там натякали, що замах підлаштували олігархи, щоб зірвати ініціативи Зеленського у боротьбі з ними.
Але це була брехня, бо Сергій Шефір виконував фактично функції зв'язкового між Банковою і впливовими українцями і був одним з тих, хто виступав за помірнішу політику щодо олігархів. Крім того, журналісти неодноразово фіксували його таємні зустрічі з олігархами. Наприклад, журналісти програми «Схеми» зафіксували, як він таємно приїжджав до маєтку Рената Ахметова під Києвом. Що він там робив, ані Ахметов, ані Шефір не коментували. Іншою версією обстрілу його машини в Офісі президента називали руки Кремля. Але ми пам'ятаємо, що саме Сергій Шефір висловлювався за зупинку українізації і компроміс з Москвою. Отже, не могли руки Кремля залишитися без своїх пальців. А тому версії комерційних розбірок або просто інсценування замаху виглядали найбільш імовірними. І ще цікавий факт. Частки у восьми своїх компаніях Зеленський передав Сергію Шефіру. Акції двох інших його компаній дісталися його старшому брату Борису. Серед п'яти продюсерів телесеріалу був також актор і керівник дев'яносто п'ятого кварталу Володимир Зеленський і Андрій Яковлєв, уродженець Луганська. Андрій Яковлєв є співвласником студії «Квартал дев'яносто п'ять» і одним з ключових партнерів Володимира Зеленського. У групі «Квартал» він відповідає за виробництво кіно та серіалів. А зокрема, у телесеріалі «Слуга народу» він був і продюсером, і сценаристом. Як і більшість своїх колег, Яковлєв розпочинав кар'єру на сцені ка ве ка. Крім своєї рідної команди «Ворошилівські стрілки», постачав жартами і інші команди вищої ліги, а згодом став редактором міжнародної спілки ка ве ка. Працював також на російському телеканалі те ве шість, а у дві тисячі сьомому році на запрошення студії «Квартал дев'яносто п'ять» оселився в Києві і восени дві тисячі сьомого року сформував авторську групу «Кіноквартал». Крім Кирющенка і Яковлєва, над створенням телесеріалу «Слуга народу» працювало ще сім сценаристів. Це Михайло Савін, луганчанин, який на запрошення Андрія Яковлєва з дві тисячі другого року проживав у Москві. Там разом з ним писав сценарії для команд ка ве ка і працював у російській кінокомпанії «Леан М» В'ячеслава Муругова, довіреної особи Путіна. дві тисячі сьомого року той же Андрій Яковлєв запросив Михайла Савіна займатися і написанням кіносценаріїв при студії «Квартал дев'яносто п'ять». Сценарист Олександр Брагін з Луцька, Юрій Микуленко з Харкова, гравець ка ве ка і сценарист дев'яносто п'ятого кварталу, Ю́рій Костю́к з міста Ужгорода, бувший гравець ка ве ка, У студії «Квартал дев'яносто п'ять» перебуває з дві тисячі десятого року. Саме Костюком створювалися сюжетні лінії та діалоги між героями в телесеріалі «Слуга народу», які українці прийняли за чисту монету
Кортежи, на, льготы ваши, на, дачи, на, всех вас, сука, на, чтобы, блядь, простой учитель жил как президент, а президент этот, сука, жил как учитель.
і обрали главою держави людину з відсутністю політичного досвіду. Саме Ю́рій Костю́к вигадав такий успішний образ президента з народу на велосипеді, без охорони і кортежів. Костюк входив до передвиборчого штабу Зеленського, займався передвиборчою агітацією і режисерував усі передвиборчі ролики Зеленського про стадіон та інші. Тобто саме Костюк успішно просунув не лише серіал «Слуга народу», але й Зеленського і його команду. А нагородою за такі заслуги колишній КВКшник отримав посаду заступника голови адміністрації президента. І головною сферою його роботи стала інформаційна політика, комунікація з електоратом і креативні ролики для Володимира Зеленського. Наступний сценарист Дмитро Григоренко, родом із Сумщини, сценаристом став за пропозицією і сприянням свого друга, актора Андрія Молочного, зрадника України, який ще задовго до початку війни на Донбасі був прихильником путінської ідеології і працював на пропаганду Кремля. В команді серед сценаристів серіалу «Слуг народу» також були і два російські актори – це Євгеній Матвєєв і Дмитро Козлов. Зйомки серіалу здійснював оператор-постановщик Сергій Кошель з дев'яносто п'ятого кварталу, а художником серіалу є росіянин Вадим Шинкарьов, але його біографія в інтернеті відсутня. Ось цей колектив авторів, продюсерів і сценаристів з менталітетом малоросів і любителів руського міра і створив телесеріал «Слуга народу» і народив Василя Голобородька, який за казковим сценарієм, обманним шляхом став насправді президентом України. Коли я вже завершувала роботу над даним відео, мені надійшла у стрічку стаття журналіста Романа Реведжука, написана тридцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто за день перед першим туром виборів, на сайті «Енігма» під назвою «Слуга народу» – це проект Еф Ес Бе Російської Федерації. Так от, у своїй статті журналіст Роман Реведжук стверджував, що автор, продюсер і режисер фільму громадянин Ерефії Олексій Адольфович Кирющенко за його особистою інформацією був завербований Еф Ес Бе, ще будучи режисером театру комедії в Москві. Сценарій фільму написав громадянин Росії з правом проживання в Україні Яковлєв Андрій Владимирович. Вони створили образ Голобородька і управляють Зеленським під час зйомок і не тільки. Тобто участь Володимира Зеленського у виборах України – це сценарій Еф Ес Бе Росії. А фінансовим директором фільму громадянин України і ще трьох країн пан Коломойський, який проживав у той час на території недосяжної землі.
Крім того, Роман Реведжук зауважив, що участь у виборах президента України у такий спосіб, навіть через нерозуміння, несе за собою кримінальну відповідальність. Кримінальний кодекс України за такий злочин передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від семи до п'ятнадцяти років. Але, на жаль, ми маємо нереформовану ес бе у, яка за такий період не спрацювала на випередження, і Ерефія уже не вперше гібридно реалізувала свій диверсійний план перевороту в Україні через свідомість українців. Можна було би з недовірою віднестися до заяв журналіста Романа Реведжука, але тут попала мені інша стаття від восьмого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, яка опублікована на сайті Букви під назвою «Реалізація проекту Буратіно в Україні». На цьому сайті також опубліковано документи зі зламаної бази російської ел де пе ер дві тисячі чотирнадцятого року, які окреслюють план, дуже схожий на кампанію Зеленського. Про це повідомило також інформагентство «Укрінформ». Про цей російський проект Буратіно в Україні і про сам фільм «Слуга народу» ми поговоримо у наступному відео. Ну а на сьогодні все. Дякую всім за увагу. Дякую також всім, хто вніс свій внесок у розвиток каналу, всім підписникам, а також небайдужим, хто долучається до обговорення теми, пише свої відгуки і коментарі і поширює в інформаційному просторі. Тримаємось разом, гуртуємось навколо України і Збройних сил України і наближаємо нашу священну перемогу. Все буде Україна! До наступної зустрічі, друзі!